За кордоном насправді нема абсолютно ніяких рекомендацій по частоті ходіння по лікарях, любих, навіть гінекологічних, якщо нема скарг, ніхто не йде. Але коли ми говоримо про виявлення передракових станів, то, скажімо так, найчастіше жінка стикається з сімейним лікарем, а сімейний лікар, знаючи історію жінки якийсь довший тривалий час, він може рекомендувати, скажімо, огляд гінеколога. В більшості випадків огляди проводять сімейні лікарі. І якщо вони запідозрюють якісь проблеми, то тоді вже вони насилають жінку до гінеколога. І вже далі від проблеми вирішується, наскільки часто жінка повинна ходити до гінеколога в плані обстеження, лікування і так далі. В плані виявлення передраку шийки матки, це в більшості випадків єдине, що ми робимо як гінекологи, це взяття цитологічного мазка. І цитологічний мазок зараз рекомендується брати у здорової категорії людей кожні два-три роки, а не кожних півроку. Якщо ми говоримо про групи ризику, то е, це може бути один раз в рік, один раз в два-три роки, залежить від е, результатів останнього обстеження. Якщо є зміни в цитологічному мазку, тоді додаткове обстеження чи додаткові аналізи можуть бути кожні три місяці, шість місяців, кожен рік. Все це індивідуальний підхід і, як то кажуть, ми виробляємо план для жінки вже індивідуально.